Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто сорок три. І завдання у нас наступне. Замінити зірочку знаком більше, менше або дорівнює. І нам дано шість завдань. Давайте порівнювати е, числа, е, що нам надані. А я не е, писав е, знак зірочки, щоб було е, зручніше ставити знаки більше, менше або дорівнює. І так, давайте розглянемо перше е, завдання. Число три тисячі сімсот п'ятдесят три треба порівняти з числом тридцять сім тисяч п'ятсот тридцять один. Тут ми розмірковуємо таким чином, що зліва у нас число чотири, чотири, чотирицифрове, а справа у нас п'ятицифрове. Яке б не було чотирицифрове число, воно завжди менше за п'ятицифрове, тому ставимо знак менше. Тобто число три тисячі сімсот п'ятдесят три буде менше за тридцять сім тисяч п'ятсот тридцять один. Перейдемо до розгляду другого завдання. вісімдесят дві тисячі триста сімдесят один треба порівняти з числом дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зліва у нас п'ятицифрове число, а справа чотирицифрове. П'ятицифрове число завжди більше за чотирицифрове. Ставимо знак більше, тому число вісімдесят два триста сімдесят один більше за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Третє завдання. Треба порівняти чотириста п'ятдесят два і триста сімдесят три. У них кількість е, цифр однакове, тому треба порівнювати, е, треба, е, порівнювати е, їх розряди. І так ми бачимо, що при порівнянні е, старших розрядів сотень тут чотири, а тут три. Оскільки чотири завжди більше за три, то чотириста п'ятдесят два більше за триста сімдесят три.
Давайте розглянемо тепер четверте завдання. Тут п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два треба порівняти з п'ятсот сорок, п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два треба порівняти з п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім. Тут також кількість цифр однакова, шість. Так, треба порівнювати розряди. Ну, давайте так, п'ятсот сорок два і п'ятсот сорок два тут співпадають, дев'ять і дев'ять співпадає. Вони відрізняються тільки в десятках, тобто вісім і два. Оскільки вісім більше двох, то п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два буде більше за п'ятсот сорок два дев'ятсот двадцять вісім. П'яте завдання. Кількість е, цифр однакова, п'ять мільйонів сімсот двадцять сім тисяч один і п'ять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч один. Е, кількість цифр однакова, чи ці, чи ці числа однакові, тобто пишемо знак дорівнює. І шосте завдання. сорок дві тисячі триста сімдесят треба порівняти з сорок дві тисячі триста сімдесят один. Кількість цифр однакова, треба порівнювати розряди. Ну, ми бачимо, що в одиницях є відмінність і нуль менше за один, тому сорок дві тисячі триста сімдесят менше за сорок дві тисячі триста сімдесят один. І так, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!